Да, я тут із самого детства построїв сам хату, з яким трудом всю жизнь строїв, з таким трудом вона мені досталася. Государство не допомагало мені. Все за свої гроші. І вдруг на старості літа остався без криші, без нічого. Бомжом остався на старості літ. Що надіюся, на старості літ віддохну. Дирки, бачите, які?
Ага.
Не работает. І телевізор у хаті лило, вода, так ми телевізор до сусідів віднесли, а взагалі телевізор не робить. Криші немає абсолютно. Он укрили пленкою, а там у некоторых містах тече. І в хаті живемо, і нам на голову вода тече.
А что произошло?
Що обстрелами з лісу і зажигательні пулі, наверное, или що там, підпалили, згоріло все вщент. Пробили трубу газову. Ото як був обстріл, осколками пробили трубу газову. От у сусіда. От, він временно замотав там скотчем, ізоляція, а тоді приїхали, заварили. Кому ми нужні, куди їхати? Що ми заберемо то, що в нас і одежа, і обув тут, і кое-що пожрать. Ну, все, ми готувалися тут всю жизнь старость зустріти. І все бросить, і куди ми будемо їхати, якщо нікому ми не нужні, що нас там жде. Ну, мать Красний Крест, от ми на кого надіємо, мать солдати. От. Солдати нам вон буржуйку встановили.
Раз на референдум бігали, значить, там то списки можна підняти. Багато. І як хорошо референдум проходив, казали, та куди там. Ну, а нам от цього ж тільки гірше, що.
А я всю жизнь дрався з ними, що тільки щоб Україна єдина була і все. А вони тепер злорадствують, а так йому і треба.